Партнерство громади з військом цього разу знайшло відображення у подяках 21-ї окремої механізованої бригади на адресу депутата Марата Шаріфуліна та керуючого справами Віталія Паненка. Однак швидко урочистий початок пленарного засідання поступився обопільним звинуваченням. Конфлікт спалахнув через попереднє рішення про зміну голови бюджетної комісії. Закиди у лобіюванні власних інтересів Ользі Андрієвій переросли у пряме протистояння з ініціатором її відсторонення Олегом Коноплянниковим. Услід за однією суперечкою назріла інша. Голова ОСББ «Мрій-3» скаржилася на зволікання з переданням будинку новоствореному об'єднанню. Керівник КПЖ у відповідь заявив, на найближчих зборах мешканці вирішуватимуть, залишати чинний договір управління будинком в силі чи достроково розірвати його.
Ми хочемо поставити мешканцям одне єдине питання. Чи хочуть вони продовжити дію договору до наступного року, щоб КПЖ залишилось управителем? Чи ні? Чи вони хочуть його достроково розірвати і щоб управління ОСББ вже самі вели свою роботу?
Першим рішенням основного порядку денного обранці достроково припинили повноваження депутатки Майї Лунц. Далі переважною більшістю голосів підтримали ротацію керівництва бюджетної комісії, доручивши очолити Анжелі Савастру. З кадрових рішень до фінансових понад 5 мільйонів гривень додаткового ресурсу спрямують насамперед на ЗСУ, комплексну програму підтримки ветеранів війни та житлово-комунальну сферу. На проблему шкільних туалетів ліцею номер 4 депутати відреагували ухвалою 300 тисяч гривень на розробку проєкта з капремонту. Обговорення змін до бюджету загострилося на пункті про понад 1 мільйон гривень для виконання двох судових рішень – виплат Сергію Горностаю та Валерію Онуфрієнко. Обранці обурювалися, що наслідки кадрових прорахунків виконкому перекладаються на раду і питалися, хто зрештою відповідатиме за такі управлінські помилки. Згодом це вилилося у протокольне доручення про службове розслідування для визначення винних у втратах бюджету. У тій самій дискусії пролунало і нагадування про обіцянку мера спрямувати присуджені судом кошти на потреби війська.
Валерій Васильович, я рахую, що цим питанням саме по вашій виплаті ви хочете перекласти з себе відповідальність на депутатів. Тому що стоїть нагальне питання, як ви обіцяли на минулих сесіях, що ви частково суму направите до ЗСУ. І яким чином ви це зробите, це саме ваша відповідальність і ваша обов'язки перед суспільством. Тому я рахую, що все це можливо зробити без рішення сесії.
У підсумку судові виплати погодили, але не з нового ресурсу, а шляхом внутрішнього перерозподілу. У четверте винесене на сесію питання про передання будинку номер 6 на Європейський знову вперлося у конфлікт довкола комунальних площ, зокрема 16 квартир та кількох нежитлових приміщень, за які громада вже заплатила ремонтом, аби віддати військовим і переселенцям.
Судові позови управління об'єднання поставили на ці метри заборону та зупинили підготовку до заселення, відкривши простір для спроб ОСББ перетворити ресурс громади на приватну вигоду.
З реєстру речових прав 1134 квадратних метра фактично залишиться в ОСББ по рішенню суду. І має ще право, беруть і накладають арешт на ці житлові квартири, щоб ми не могли передати ВПО і ЗСУ. І потім ще питання до депутатів, а чому ви так до нас плохо ставитесь? Ідіть, будь ласка, на раду ВПО, сходіть на раду ЗСУ і скажіть це людям в очі, що ви не маєте права на наші квартири. Дякую вам, що ви вклали бешені гроші в реконструкцію, зробили нам конфетку, а ми тепер будемо здавати їх, передавати.
На запитання, чи готове ОСББ зняти позовні вимоги і дати місту можливість завершити передання квартир переселенцям і військовим, відповідь прозвучала так, що ілюзій не залишилося. Розблоковувати процес там не збираються. Лейтмотив сесійної зали звучав однозначно: комунальне майно має служити громаді, а не приватним схемам. Подібний досвід місто вже мало, тож вдруге на ті ж граблі депутати не стали. Відтак рішення залишили без підтримки.
Ці люди власним життям ризикують, захищають нас, захищають вас, ваше майно, а ви у них відбираєте житло.
У блоці додаткових питань знову повернулися до ОСББ, а саме до коригування програми їх підтримки. Запропоновані зміни передбачали зменшити залежність об'єднань від бюджету і збільшити власну фінансову частку на ремонти будинків. Контекст цих рішень – виснажений міський бюджет.
Що 265 мільйонів у нас забрала держава, тому що у нас дуже великий обсяг заробітної плати на населення і дуже невелика кількість населення. Окрім цього, ми заплатили з вами в минулому році 120 мільйонів. Так, на ЗСУ ми відправили. Що місто Дніпро, маючи великий обсяг населення, плати реверсної дотації всього мільярд. А ми 35 тисяч населення, 265.
Слід зауважити, з 2021 року на підтримку ОСББ спрямовано майже 24 мільйони гривень, на КПЖО – 7,5. Попри це, найбільші податкові надходження досі формує комунальне підприємство. Повертаючись до порядку денного, депутати погодили співфінансування ремонтів між бюджетом і мешканцями – 50 на 50 для капремонтів і реконструкцій будівель, 95 на 5% для ремонту ліфтів. Крапкою в порядку денному стали рішення, які змінили долю одразу двох адрес. Будинки номер 24, 26 на Європейській та номер 10 на Шевченка вивели з-під балансу комунальників. Голова одного з ОСББ Олег Мугиль каже, що рішення стало можливим завдяки згуртованості мешканців та зовнішній підтримці.
Ми почали створювати з лютого місяця. Були у нас деякі перепони. Останні, до кого ми звернулись в допомозі вирішення нашого питання, це був секретар і депутат Конопляніков. Ми з 1 червня ОСББ наше працює самі по собі взагалі.
А сьогодні було прийнято рішення. Ми дуже раді цьому.
Загалом депутати опрацювали півсотні питань, що торкаються всіх аспектів життєдіяльності міста.